Привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в гру.
Ми сьогодні будемо змивати унітаз і ловити какашку. <laughs> Кірочка, розказуй правила.
У нас є ось така чудовенька какашечка.
<laughs> Є. В неї така гарна посмішка.
Кубик,
<laughs> Так, далі. У нас є унітаз.
кубик, унітаз, вантус.
Угу. І з чого ми розпочинаємо? Вантус, так.
Дивіться, у нас є какашечка.
Так.
Ми беремо, ось тут така дирочка, і кладемо цю какашку.
Ага. В її місце.
Закриваємо.
Ложи вже її туди, давай.
Ось поклали, закрили.
На місце. Є. Так, далі.
Потім ми, наприклад, беремо кубик, кладемо його сюди,
Так. У нас там цифри на кубику.
змиваємо.
Змиваємо унітаз.
Наприклад, у мене попалося 3. Значить, я вантусом на туалет натискаю 3 рази.
Цифра 3, так. Ага. Три рази.
І ми будемо далі продовжувати гру. І потім вона може випадково випригнути.
Угу.
І хтось з разів має хтось якось її зловити, бо тому що вона полетить.
Один із якихось разів, ага. Тобто, якщо ти, наприклад, натискаєш і випригує ця какашка, то я можу ловити і ти можеш ловити.
То може ти зловиш, то може я. Так.
Добре, якщо ми її спіймаємо, то що?
Якщо, наприклад, я спіймаю, ось тут ззаді є контейнер, де зберігаються фішечки.
Так. Угу.
І хто зловить цю какашку, отримує першу фішечку.
Добре. А якщо ніхто не зловить?
І коли то далі просто продовжуємо гру.
Все, я зрозуміла. І в кінці гри, хто більше назбирає фішок, той і переміг.
Так.
Правильно я розумію?
Так.
Все, добре, тоді давай грати. Краще в ігрі зрозуміються правила.
Починаємо.
Розпочинаємо. По черзі, так? Змиваємо унітаз і... Давай, кубик нам показує цифру.
Кладемо.
Ти перша. Давай.
Хоч би один. Хоч один.
<laughs> Ну чого?
Хоч один.
Можливо, і...
Може і три. Я не знаю.
Ой, один тобі пощастило.
Один.
Давай так. О, один, добре. Тепер я.
Тепер ти клади і змивай туалет.
Так, і змивай.
Ой, один.
І в мене один. Я теж один раз натискаю. Ой, я боюсь.
Я теж хочу якось зловити, але не хочу, щоб ніхто так не зловив.
<laughs> Так, це точно. Це точно.
Два. Раз, два.
<gasps> А, вона впала на підлогу, так?
Ніхто, вона впала от спочатку. Да, якщо вона торкається підлоги, все.
Все, зрозуміло. Добре. <laughs> Далі, давай, какашку на місце.
Не то, хто перший торкнеться.
Ага, треба її отак в польоті спіймати.
Да, типу вона летить, ховайся.
Ага, ну давай, добре, спробуємо. Давай ще раз. Закривай. Яка вона різка.
Да, вона різко так летить і різко опускається.
<laughs> Давай, один.
Один.
Так.
Я боюсь.
У мене три. Один, два, три. О, все є, давай.
Я думаю, на моєму разі зараз точно впаде.
Добре. Ну, побачимо, побачимо. Треба ловити.
А, два.
Два.
Раз.
Мама.
Я вже готова ловити.
Два. Я хочу, щоб у мене три.
Так, моя черга. У мене один. Я вже. <laughs> Твоя черга. Так, давай, а я руки підставляю. Три. Так, ну давай. Ловим.
Раз. Два.
А! Єй! <laughs> Я її спіймала. <laughs> Дивіться, у мене така сама зараз посмішка, як і у фішки.
Зараз тобі.
Давай мені фішку.
Зараз дістану. Опа.
І є фішечка у мене вже.
Подивіться, вона з вантусом.
З вантусом, так.
Така.
Точно.
Синенька.
І моя перша фішечка є на місце.
Клади собі Давай тепер ти перша, якщо ти виграла, значить ти перша ходиш.
Добре, давай. Це буде другий раунд.
Ну да.
Типу так. Так, поки граємо, поки фішки не закінчаться, правильно?
Хоч би три. Да.
Так, поїхали. У мене один. Оп.
Але можна і з першого разу вона вилетіти.
Вона може, та,
Вона може хоч із один раз класно, вона.
вона там хитрить так. Один. Добре. Моя черга. Один.
Щось у них всіх один.
<laughs>
Я хочу, щоб у мене один. Один.
Один, так. Я не знаю, як я хочу.
Я ж люк, я боюсь.
Угу.
Три.
Три. Ти натисла, так?
Три.
Ага. Ну, добре.
Вони просто різні звуки.
Один. А, ні, ну так хитрість. Так нечесно. Ти її отак просто ловила. Ну, звичайно, і шансів не було випригнути. Ну, добре, так більше не роби. Давай, добре, це ти спіймала її.
Окей.
Бери собі фішку. Все, ложи на місце. У нас по одній фішці в кожного.
Дуже цікаво, чому в цьому бучку зберігається какашка.
Отакий принцип роботи цього унітазу.
Якщо я виграла, значить я перша ходжу.
<laughs> Давай, ти перша ходиш, добре.
Давай, ось.
Два. Один, два. Так, а ну ближче до мене унітаз.
Щоб ближче до тебе ловився.
<laughs> Щоб ловити гарно <laughs> те, що буде вилітати. <laughs> Так, у мене три. Ні, так вже більше не роби. Один, два, три. Угу. Нема нічого. <laughs> Нічого не випригнуло. Так, один. Так. Далі.
Мені страшно.
Один. Кіра.
Ти сама там лежаєш отак, а я не можу.
<laughs> Ні, я отак.
Тут так.
<laughs> Давай.
Тут.
Давай, твоя черга.
Я хочу один.
Три. <laughs> Двома руками один.
Раз, тікай, тікай.
Так, давай, давай. Так нечесно, давай.
Мама, мені через волосся.
І я спіймала, я спіймала. Давай мені фішку. Ой, в неї тут ще руки є, я не бачила.
У какашки На, я тобі дала.
Яка вона так смішна. Тримай. Єй, у мене вже дві фішки.
Ня-ня.
А ну, супер, супер, гра продовжується. Тепер моя черга. Я кидаю. І три.
Одразу.
Один, два, три. <laughs> Нема нічого.
Воно щось там пурхнуло через туалет.
<laughs> Давай. Давай, давай. Що там? Три. Три, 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 три. Один. Чого ти боїшся так? Два. Ей, а чому ти не спіймала?
Вона полетіла, я не змогла.
Тебе близько була рука. Ну добре, ложи назад. Так, давай.
Іди ти. Давай я.
Давай ти. Обирай цифру. О! <laughs> Цифра 3.
Вау! Раз, два, три.
Ти натиснула хоч?
Три!
Добре. Ой. Один. <laughs> Ой.
Ой, вже один раз.
А що це ти вже натисла?
Та ну, два.
Чим два?
Ну, ще один, ще один раз.
Та ти щось наперед натискаєш.
Є.
Ну, добре. Так.
Ой.
Три. Ого. Так, не треба їй закривати шлях до верху. <laughs> Збоку руки.
<laughs> Я ждала.
Руки збоку мають бути. Один.
Ей!
А, яка ти, глянь. Оце тебе був цей зверху.
Зверху я такий класний
А, ну круто получило. Це супер добре. Давай, твоя фішка цього разу. Бери собі фішку. А ти, друже, пірнай. <laughs>
Куди? Мені, якщо немає простору.
Давай, розпочинай. Три.
Три.
Циферка 3. О, <laughs> ти так натискаєш.
О, різко.
Різко. Два.
Моя тактика працює.
Один. Два. Ніхто не спіймав.
Вона ще й взагалі на користь.
Одна на коврику все. Хух, давай, розпочинай ти. У мене теж дві. Давай. Один. Угу, я. Три. Один. Два. Три. Нема. Вильоту. Нема вильоту. З яких сторін ловити?
Яких тих, може, нижній взагалі.
<laughs> Ой. Так. Один. Так, вище руки. Нема. <laughs>
Ой.
Три. О! О!
Єй! Я на останніх просто секундах спіймала.
То вона вже тут була.
Так, давай мені
О, ще чотири фішечки.
фішечку. У мене вже три фішки.
Три. Так, ниряй давай.
Давай, пірнай.
Ти перша. Я тобі закину.
Я. Так, поїхали.
Я тобі.
О, два. Цифра два.
Два. Два тобі.
Два, два, два. І один, два. Ти.
Мене аж трснуло. Хочу, щоб один. Я от.
Ой! Що ж воно так падає?
Два. Два.
Два?
Було два.
Давай.
Раз, два.
Угу. Добре, давай тако сюди, щоб далі було більше місця для кубика. О, один. Нема.
Вона так високо літає, скоро і до стелі може й дістати.
Так, високо.
Мам, злови. Один.
І нема. Добре.
Ну, мені страшно! <gasps> Три!
Три. Один.
Свобода!
А!
<laughs> Я за три руки тримала. Дві фішки.
Ну що ж, продовжуємо.
Так, я.
Ніхто не спіймав. Так, давай трішки сюди.
Ой,
Так, три.
Три. Один, два, три.
Так, моя черга. Один.
Три. Один.
<laughs> Три.
Три. Де летіло воно?
Один, два і три. <laughs> Є.
Skibidi toilet, toilet, skibidi toilet, skibidi toilet.
Три. Давай, три.
Клас. Раз, два, три.
Один. О! Глянь. Оце.
Мам, воно рівно летіло, і я рівно в руки отак спіймала.
Ага. В тебе вже просто ціла система, як ловити какашку. Так, у нас поки по три. Три-три фішки. Три-три. Скільки там ще фішечок залишилось, ти не знаєш? Знаєш?
Дві.
О, вирішальний у нас останній.
А якщо буде нічия?
Ну, то нічия.
Ну, то перемогла дружба.
Ти, да, так, давай, ти розпочинаєш.
Ой, я вже хотіла нас. Раз, два.
Є, тепер моя черга. Один.
Мам, твоє ближення це не допомагає, якщо воно летить вверх, а не вбік.
Два, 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 два.
Давай, хоч би три. Хочу три. Хочу три! Хочу, щоб в тебе три.
Один. Оп.
Не вдалося.
Ні в кого.
Не вдалося.
А були близько і ти, і я.
А були близько, так. Три. Добре. І де? Два.
Два.
Один, два. Три. Оп! <laughs>
Остання фішка буде.
Я спіймала. Давай мені.
Ой, дай, почекай.
Так, назад. Є, в мене вже 4.
Я хочу, щоб остання.
Залишилась остання фішка.
Ти точно вже виграєш.
Зараз побачимо.
Ти точно.
Зараз побачимо.
А я реально кажу, що ти точно.
Так, один. Угу. Я. Так. Один. Угу. Нема. Один. <laughs> Один. Оце так раунд. Все по одному. Один! Знову. Так. Та-да-да-дам. Яка цифра буде? Вау! <laughs> Я все наплутала. Треба було цифру спочатку. Ну нічого.
А скільки тобі було взагалі?
Не знаю.
3!
3.
Тобі ще 2 рази клас.
О, добре.
Да, на всякий...
Да давай спочатку я знову зроблю це. Почекай. 3. О, знов 3.
Вон, на.
1, 2, 3. Ти натискай.
Де він? А, ось він.
3. Так, добре. Моя, моя, моя. 3 знову. Тепер раунд буде все по 3. То було все по одному, а тепер все по 3. 1, 2 і 3.
<laughs>
Знов ніхто не спіймав цю хитрющу какашку.
<laughs> Де воно?
Добре, давай, ось кубик.
Де він?
<clears throat> Один. Один. Я боюся.
Я тоже, думаєш, я не.
<laughs> Один. Дивися, у нас все. Два. О. Один. Нема.
Я люблю, коли в тебе 3, це мені так подобається.
Та ти що? Три в тебе. Один. О, о, є! <laughs>
Мяу, мяу, мяу. Ма, десь мяу, мяу, мяу.
Так, давай. Ні-ні-ні, у мене 5 фішок.
А в мене 3.
А в тебе 3. Ну, молодець.
Чи в тебе 4?
У мене 5. Дивіться.
А, ось.
1, 2, 3, 4, 5. І у Кіри 3.
А в мене 3.
Молодець, давай 5. Прикольна і весела гра.
Давай ще раз.
Що ж, друзі, колись грали в таку гру? Зізнавайтесь чесно. <laughs> Напишіть в коментарях, грали в таку гру? А можливо, десь бачили на просторах інтернету? І вам було цікаво дізнатися, як в неї грати, то ось отак потрібно ловити. Кому сподобалось відео, не забувайте ставити лайк.
Підписуйтеся на канал Wow Kira.
І всім до нових зустрічей!
Пока-пока! До нової гри!